Усім привіт, добрий вечір. Ну що, хворий не хворий, а консервація чекати не буде. Приїхали ми ось по черешню. То що я колись казала, що знайшли. Ой, черешні. Їх тут багато понад дорогою. Ну тут таке дерево, і там ще далі є. Таке, що тут багатенько. Їх чи шпаки, чи люди вже обривають. Ну, я вам скажу, не видно, да? Є черешенька. І вона хоч і дика, ну гляньте скільки. Гляньте скільки черешні. Вона хоч і дика, но цей не гірка. Солодка, дуже смачна черешня. То чого б її не нарвати на напітки, гляньте, скільки черешеньки. То обриваємо з Колею. Воно стаємо такі черешеньки. Гляньте, і вона така смачна, можна і поїсти. То є дика прямо така гірка, ну да? А це ні, це смачна. Так що будемо обривати. От яка краса. І головне, що з однієї сторони поля, з іншої сторони поля. А черешні, дивіться скільки. Хоч і міленька, зато солодка, да?
Мгм.
Чуєш, я думаю, нарвала жменю, зараз запихну до рота, поки буду пережовувати цих от кісточок. Жменю нарву, щоб відро. Ага, поки жменю нарвала, <laughs> вже глотнула.
Мене батя раніше казав, каже, як рвеш черешню або вишню, каже.
Ой, твоє голе пузо.
Ну то що?
<laughs> Каже, ти що?
Каже, як рвеш черешні, каже, рви, каже, дві в рота, одну в відро. А потім, коли, каже, відро нарвеш, тоді узнаєш, скільки ти з'їв.
Ага.
<laughs>
Так, треба якось нагнуть, бо тут щось така зеленкувата, а там чорна. Нам буде ще тут. Ні, там мало. Тут саме такі гілочки, ті, що треба обірвати. Коля в пелену рве, бо відро тільки одне взяли. Куди в пелену рве.
Ой. Я вже наїлася, у мене аж губи липнуть від неї. Вона така солодка.
Вже рвати не хочеться, да?
Ага.
Ага.
Ой, відрізала. Трохи геть. Я кажу, ну це малим поїсти. Закривати. Вже скоро жнива. Вже поля, воно, дивіться, які жовті. Яка краса. Ось там з тої сторони. Коротше, ми Бог знаде. <laughs> Ну, не дуже далеко. <coughs> Коля, це ще липи ще треба нарвати. Чув?
Така ви.
А?
Та ви її рвав.
Ну, нарвем. Нарвем, скільки нарвем. А тут мало, ну вона геть, вона, дивіться, яка така. Нічого. А ця ще смачніша. Ні, ця така, трохи з гірчинкою. Ну, солодка. Тоже. Таке трохи і мало тут. Далі пройду. О Боже. Яке листя. О Боже. Гляньте, яка гарна. Ну її мало. У мене там на верхівці воно. І крупніше, ніж ця. Нічого вам не видно, да? Я ментиляю камеру, нічого не видно. Вона геть чорна. А мені нічого не буде, що я її це їм? М? Мені можна її? Я не буду опять вить от черешні. М? Бо я зараз наїмся. Я не хочу більше таке переживати. Я такого більше не хочу.
Ось ще. Гляньте, яка чорна. Мабуть, мені хорош, да? Ось я оце тільки подумала. Це дуже солодко. І, коротше, вони отак от далі, далі, далі. Оце черешні, а потім там трохи каштанів і липа. Іде. Дивіться, яка черешня. Чорна. Ну тут її потрошки. Приїхали.
А?
Та то я кажу, що приїхали трактори поля бризкать. Побризкають, а воно ж буде летіти. Вони поки розкладаються, ми дориваємо. Ну вони бачать, що ми рвемо, да?
Ну, звісно, бачу.
Вони чи чекають, чи що. Може, вони чекають, поки ми нарвемо?
Ага. <laughs> Диви, їх є робота, вони не будуть чекати.
Да?
Ну, звісно. Чого ж вони чекати будуть? Їх є робота.
Я щось дивлюсь, що вони не спішать. Може, думаю, вони чекають, поки ми нарвемо. Черешня. Так от пообриваємо. Поз'їжджалися всі. Ні, їде трактор. Надо швиденько. Швиденько обривати. Нічого не видно, не фокусують. Хотіла вам поснімати, як рветься черешня. Ну, щоб і ви позривали. Я бачу, воно не фокусується. Нам же і додому треба, бо там же ж птиця вся малеча над... Ой, гляньте, скільки я воно побачила. Ну, Коля, йди сюди. Коль, іди сюди. Зараз тут обірвемо та й будемо їхати. Ще треба цей, який, господі, полинь, обліпіха, все, що хочеш у мене в голові. Як вона <laughs> називається? Ой, матір Божя. Як називається, що ми хотіли нарвати зараз?
Що? Липа.
<laughs> Полинь, обліпиха, все, що хочеш в голові, тільки давай все оборвемо, диви. Божа каша в голові. <laughs>
Не кажи.
Фон на зарядці в машині. Поставила, бо розрядився. Трохи не дорвала, але хочемо встигнути ще ж липи нарвати. Ну, майже відерця нарвали. Так, приїхали нарвати липи. Вітер тут такий піднявся. Таких полі. Далі каштани приїхали і далі вже йде ряд липи. Зараз будемо рвати.
Воно внизу відкрило.
Та ні, воно є. Ну тут вона якась не така, як густенька. Може, проїдемо далі? Далі знайдемо щось. А?
Всю глянь.
Там далі такі ці дерева. Давай тут нарвемо трохи. Липи. Липа треба. Пахне так. Ой, а так не виходить рвати. Ну, Кристина обожнює чай з липи. Я знаю, що багато не можна, воно на серце погано. Вона не так багато, але вона оце як відчуває, що захворіває. Ну, вона швиденько давай, діставай липу, буду пити липу. Ой, що я знімаю? Так. Вже трошки не так квітне, але все одно можна повибирати. Ми поки перехворіли, то можна все пропустити, да?
Угу.
Листя пообираю, що потім. Отак однією рукою не виходить смикати її. Поки то, поки се, то і все пропустимо.
Ну, це може далі де?
Ну, це ж я й кажу, може далі проїдемо.
Ой.
Тут її багато. Тьоща, черешня ось ще. Зеленкувата ще трохи, хоча можна.
Угу. Трошки.
Вона гірка.
І дуже гірка.
А якщо її закрити... Ні, вона дуже гірка. А якщо її закрити отак от, як компотом?
Ну що, піде?
Ну, давай її обірвемо. Нікіта там управиться. Давай.
Давай нарвем ще трохи. Не обірвемо, а нарвем, бо нам куди ти її будеш зараз? Відро то одне.
Та щоб літрових баночок закрити. Ну, такий не напітком отім, а компотом ото таким. Да?
Це її отдельно десь будемо?
Угу. Мішок. <laughs> Липу в мішок, черешню в мішок. Ну а що, ну куди? Кинуть її це. Як все померзло, ніде ягідки немає, це залишить. Ну, я думаю, що вона вивариться, вона не буде така гірка.
Та не буде вона гірка.
Така гірчинка добряча в неї. Вже ніч на вулиці. <laughs> Вже темно. Ну, на телефон воно наче ще й не темно. Ну, скільки змогли, стільки й достали. Десь з відро, мабуть, нарвали. Так, ну десь біля відерця нарвали. Темно, <laughs> нічого не видно. Ну, липи скільки нарвали, трохи стільки вже і буде. Ну, що я вже зроблю? Вже нічого я не зроблю. А ми в полі. Так, їдемо додому, да?
Та да.
<laughs> І трохи липи, вже і не видно. Ага. І липи воно трохи нарвало. Та досить нам липи. У мене ще минулорічна є. Цю підсушу досить. У нас по факту п'є її одна Крістіна. Я коли-неколи її п'ю. Нікіта взагалі не може переносити. Досить. А що воно таке?
Це дикий перець.
Да?
Да.
Ага. Ми ще ночі так не їздили, да? А воно ще бурковка так грохоче.
Та да.
Що? Стара дорога. Бурковка ще залишилась. Як вона? Кам'янка, да?
А?
Бруківка або кам'янка, як вона?
Да, да.
Ага. Так що все, їдемо ми додому. Я знаю, що мене дивляться підписники з того села. Там воно, бачите, світиться далі. Якщо у вас також вимерзло все так, як і у нас, і є у вас яким чином добратися сюди, ну ви зрозуміли куди, зараз побачите, яке це село, то можете приїхати нарвати собі також черешні, там ще залишилось багатенько, то можете, я думаю, що ви впізнаєте, де це.
Зараз. Ух. Лежать. Темно, не видно. Як ви їздите сюди часто, то ви впізнаєте. Якщо повимерзала. Бо у нас навіть туди, де автобуси раніше їздили на кінцеву, не де зараз маршрутка, а де автобуси їздили на кінцеву раніше біля магазину там розверталися, то там не повимерзало нічого. Там є також і вишні, і черешні, все є. А у нас оце якось на нашому краю повимерзало все. То приходиться десь щось шукати. Ну, я наче так трохи розходилася, ну все одно у мене так нога оце права від цієї поясниці до коліна тягне, болить. І оце поперек, прямо аж біля копчику, то так добряче болить. Бік болить, все болить. Ну, нічого. Консервувати теж треба. Якось буде. Ох, так що такі справи. Так, познімала вам трохи. Завтра ж треба ще якось його закрити. Це все законсервувати. Типа, тут прямо на сонячних цих поставили, да? А у нас щось почали ставити. Так і не поставили нічого. І дорогу почали робити, зробили тільки по нижній вулиці наполовину, а по нашій вулиці та не зробили. Хоч би грейдером прогорнули. А то там трохи грейдером прогорнули і підсипали. А у нас такі ж ями, що проїхати неможливо взагалі. У нас таке цей лобове грязне в пилюки.
Я бачу.
Так що все, кажу вам пока-пока. До наступного відео. Як так буде в мене змога, то познімаю. Може, завтра я подивлюся, щось біжить через цей. Завтра я наглотаюсь ліків та якось спробую закрити це все. <laughs> Бо я тільки під ліками щось роблю. <laughs> Так не можу нічого робити. Так що все, всім пока-пока. До наступного відео. Ми їдемо додому.